Всіх вітаю, всіх, всім доброго дня. Переді мною <clears throat> зараз на столі стоїть е, такий лот, який я купила е, на O L X за сто гривень. Гроші невеликі, але спочатку мене е, я побачила оцю цукорницю, дуже важко підбирати українські слова. Нічого, я навчуся. Я побачила ось цю цукорницю, і я вирішила, що це баранівська цукорниця. Звичайно, кришечка була до неї оця. Ну, кришечку, думаю, я потім знайду собі. Е, і заради цієї цукорниці я замовила цей лот. Але виявилося, що це цукорничка. Ось з таким клеймом С Ф З. Підкажіть мені, будь ласка, чий це завод. Я так думаю, що це Світловодський фарфоровий завод. Стареньке клеймо. І ось така цукорничка. Тут є втрати позолоти, чи, вірніше, вибачте, втрати фарби ось по краю. І є малесенькі такі е, сколи. Так, в принципі, вона ціленька, можна сказати. Ну і кришечку підібрати можна до неї. Фарфор на цій цукорничці важкий, не такий, як на баранівських, всім нам знайомих. Також ще одна цукорниця. Ось така цукорничка, сама по собі вона гарненька, тут е, деколі по всій окружності цієї цукорниці. Е, в принципі, вона ціленька, в кращому стані, ніж попередня, але клейма тут взагалі немає на цій цукорничці. Так я можу е, здогадуватись тільки, що це також цукорниця Світловодського фарфорового заводу, тому що вона також важкенька така, сама по собі. Кришечки оце такі були на них, е, так вони і поки лишаться. Також була кришечка ще в цьому лоті ось така, але вона тут має скол. І скол недавній.
Так, далі ще одна цукорничка. Ось така. Сама по собі вона дуже симпатична. Має такі е, маленькі декольки, ситцевий малюнок. Але також вона має втрати е, ось і по обідку скол є. Також втрати позолоти по ручках. І це у нас клеймо, стареньке клеймо Вербілки. Ось таке зелене. Е, третій сорт, здається. Третій сорт. Дмитрівський фарфоровий завод, Вербілки. Да. Але ця цукорничка також ось є тут внизу тріщинки. Така сіточка з тріщинок. І вона навіть всередину туди, ну, сквозні тріщинки. Ну, скажімо так, ця цукорничка раритетна, старенька. І можна ще лишити її собі в колекції. Далі був чайничок. Звичайно, продавець сказала, чи сказав, що чайничок має на носику невеликий скол. Ну, якщо це невеликий скол, то я не знаю. Сам по собі заварничок дуже гарний, і форма ручки дуже гарна, і також позолота тут збережена. І на кришечці ось така ручка також дуже оригінальна. Тут є рельєф по дну, і тут по обідочку є рельєф. І також кришечка, бачите, для заварничка навіть має носик, але також на кришечці ось тут скол є. І це у нас виробництво Кала. Ось таке клеймо. Не знаю, які це роки. Не думаю, що це дуже старе клеймо. Що робити з цим заварничком, не знаю. Тут ось такий носик. Не знаю. Поки що не вирішила. Викинуть, рука не піднімається, там сам по собі дуже гарний. Але ось така в нього тут травма. Я не думаю, що я з холодного фарфору зможу виліпити носик йому, щоб так було для декору. Буде видно, побачу. Також іще в цьому лоті було дві ось такі чашечки. Це ось така чашечка. Е, ну, тут є також мікросколи такі по краєчку, вона без всяких розпізнавальних знаків.
І я думаю, що це також фарфор. Не схоже це на кераміку. Ну, чашечка чи стакан, тому що вона, мабуть, стакан, бо вона не має ручки. І ось остання така е, чашечка чайна. Тут е, стареньке клеймо Рижського фарфорового заводу. Було б дуже гарно, щоб ця чашечка попала мені е, ціленька, але тут ось є тріщина, тріщина із сколом. І е, фарба тут, звичайно, вся збережена ось по обідку, і тут на ручці, тут позолоти немає, але фарба є. Дуже така вона тоненька, прозора, легенька. Фарфор дуже якісний, ну, рижський фарфор. Ми ж знаємо, що він дуже якісний. І ось тут ось на ручці така лапка ніби. Дуже така оригінальна ручечка. Сама по собі чашечка гарна, ну, але має ось такі вади. Оце в мене такий, е, такі покупки. Звичайно, гроші невеликі, але тут жодної немає, жодного предмета посуду, який би дійсно коштував. Ну, добре, не буду про це. Купила і купила. Підкажіть мені, будь ласка, на ваш розсуд, правильно я зробила чи ні, що я купила ось такий лот. Мабуть, більше я не буду замовляти кота в мішку. А можливо, це я тільки зарікаюся. Жду ваших відгуків, жду ваших вподобайок, якщо сподобалося, жду ваших коментарів. А вам бажаю мирного, тихого дня і міцного здоров'я. До нових зустрічей!